Любі друзі, всім привіт! Що ви скажете на... з приводу того, що двадцять першого листопада у нас блискавка та грім? Вже повинен випасти перший сніг, а у нас ось такий ливень, бачите, з дахів капає. Ось така у нас погодка. Клімат міняється, але це, думаю, до хорошого не приведе з приводу рослинності, сезонності, тим більше перших морозів, тому що зима почала приходити набагато пізніше, чим ми її очікуємо. Полтавська область, блискавка і знову грім. Це останній раз це було в дві тисячі двадцять другому році. Можете почути, як дуже сильно гримить. І це, повторюсь, двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую за увагу.